Кайфую від цього тренду, коли купа корисних добавок кладуть у желейку. І це вже виглядає не як прийом ліків, а як маленький приємний ритуал, щось між турботою і дитячим перекусом. Тому, коли я беру цю банку, відчуття не як у аптеці, а як ніби просто даю собі маленьку паузу. Легку, просту, смачну. І чесно, воно так і є. C B D Gummies – це той самий канабідіол, який є у C B D олії, тільки в іншій формі. Замість крапель одна м'яка желейка. Її не треба тримати під язиком, нічого відмірювати. Ідеально для тих, хто хоче почати щось простіше або шукає формат без напрягу. Але головне, головне не форма, головне дія. C B D – це природна сполука з конопель, яка працює з нашою ендоканабіноїдною системою. Саме вона в тілі відповідає за те, як ми реагуємо на стрес, як ми спимо, як ми відновлюємось і настільки стабільно ми себе почуваємо. А як саме це працює? У нас всередині є система, яка тримає нас в балансі. Це ендоканабіноїдна система. Вона працює через рецептори C B один і C B два. C B один більше про мозок, він регулює настрій, тривожність, цикл сну. C B два про тіло, керує запаленнями і загальними імунними реакціями. C B D не тисне на ці рецептори, а налаштовує їх. Він допомагає цій системі реагувати спокійніше, без перегинів. Виходиш з хронічної напруги, дихаєш глибше, а тіло перестає бути постійно на поготові. Важливо, що C B D не змінює свідомість. У ньому немає Т Г К. Це не про кайф, а про стабільність. Формат желейки – це про зручність. Якщо не любиш краплі або часто в дорозі, це твій варіант. Один мікродесерт на день або зранку, щоб краще увійти в день, або ввечері, щоб плавно вийти з нього. В одній банці Mind SHI C B D Gummies тридцять штук. Зі смаком яблука та лимону. Це, мабуть, найпростіший і найдружніший формат регулярного прийому C B D. Це частина функціональної лінійки Mind SHI. Темно-зелена банка. Мінімалістичний дизайн придбати можна онлайн або в аптеках твого міста. А на нашому каналі є ще відео про C B D олію і всі інші продукти від Mind SHI. Для сну, для фокусу, енергії, відновлення. Якщо хочеш знайти свій баланс, зазирни туди. Mind SHI. Stay in balance.